Бібліотека Ілони Зріні розташована в центрі Мукачева. Сучасна історія майже 150-річної будівлі розпочалася в 1989 році, коли місцевий осередок ТУКЗ-КМКС у Мукачеві отримав у власність будівлю колишньої міської дитячої бібліотеки. За час свого існування завдяки пожертвам читачів та бібліотек Угорщини фонд книгозбірні збільшився майже до 31 тисячі примірників. А обладнання та ремонт приміщень підтримали благодійні організації і уряд Угорщини.
Magyarországról az első 5000 könyvet úgy hozták át hozzánk egy megszűnő könyvtár teljes
Перші 5 тисяч книг ми отримали з Угорщини разом з полицями. Нам передали готову бібліотеку, яка завершила свою діяльність.
anyagát áthozták nekünk polcostól, szóval már nem csak a földön voltak, hanem az első 5 polcot megkaptunk, és akkor arra kezdtünk felrakni.
Тоді вже і наявні в нас книги могли розмістити на поличках. У подальшому, завдяки допомозі та грантам, продовжували ремонт і облагороджували приміщення.
És akkor lassan-lassan támogatásokból, egyéni, szervezeti, utána jöttek majd a kisebb-nagyobb pályázatok, amiket sikerült mindig többé-kevésbé megnyerni.
Спочатку замінили вікна. Далі через високі стелі змогли збудувати внутрішню галерею, ескіз якої я намалювала ще задовго до цього. З часом всі свої плани, про які ми мріяли у важкі часи, втілилися.
Lassan-lassan úgy, hogy tényleg egy magasságot ki kellett volna használni, és ezt így nagyon oda képzeltem, még akkor, amikor rendesen szégyen tevés nélkül bárkit, úgy néz ki, mint egy könyvtár.
І тепер маємо бібліотеку, в яку не соромно запрошувати гостей. Юдіт Гайдош працює в бібліотеці імені Ілони Зріні з 2001 року. За її словами, хоча через економічну кризу та еміграцію кількість читачів зменшилася, попит на книгу залишився.
Annak idején a 800 fős olvasónkból most már ha tudnak így a házi olvasmány, ha fel van adva az iskolába, el tudnak jönni, és ki tudják keresni.
Через економічну ситуацію та міграцію кількість відвідувачів з 800 осіб зменшилася до 300. Тепер до нас здебільшого приходять пенсіонери, а під час канікул учні за творами позакласного читання.
És egyébként azért vannak új olvasóink is, és ennek is nagyon örülök, hogy azért eljönnek és meglátogatják, és be is iratkoznak.
І що дуже приємно, маємо і кілька нових читачів. Любов до читання спонукала Андріану Шкірту записатися до бібліотеки.
Van saját könyvtárunk otthon, de azért jó olyan könyveket is megtalálni, ami otthon nincsen.
Ми вдома маємо власну бібліотеку, але тут я знаходжу такі книги, яких вдома немає.
Habár olvastam, de jó újra olvasni, mert mindig más-más tanulhat belőle, vagy találhat benne ember.
Кілька разів перечитую книги і кожного разу я дізнаюся щось нове.
Gyorsabb kinyitni egy weboldalt, egy hangos könyvet, de hát csak jöjjünk be, és
Звичайно, легше відкрити веб-сторінку або послухати аудіокнигу, але достатньо завітати сюди, зробити перший подих, почути шелест сторінок.
legyünk lélek.
У бібліотеці імені Ілони Зріні в Мукачеві охочі можуть знайти казки, молодіжні та історичні романи, а також класику угорської літератури.